Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Розклад на тему «Хаос і порядок». Чотири питання. Але спочатку ми подивимось, по одній буду, до речі, карти діставати. Ваша сигніфікація. Подумайте про себе, приберіть зайві думки, а ми подивимось по одній карті. А, ваша сигніфікація, тобто в яких ви енергіях перебуваєте, і далі по цьому розкладу. А, хто ви у мене? Хто ви у мене? А ви у мене блазень. Дивіться, блазень це не, знаєте, це не про слабкість. Це про ви в точці нуль. Тобто це обнулення, це початок, це щось нове. Це не слабкість, а потенціал. Блазень – це внутрішня свобода. Так, це може бути десь хаос, але він не боїться, що вона йти вперед. Не задумується про те, що буде далі. Не задумається навіть за наслідки, готовність до нового ривку. Це відчуття, знаєте, відпустити старі якісь ролі. Ви вже не там, де були, але ще там, але ще не там, де будете. Це ще міжсвіття. Ви ще дивитесь, от дивитесь вперед, ви рухаєтесь. І, можливо, у вас або є друг, або є насправді тварина, яка супроводжує вас в цьому новому світі. А можливо, щось пов'язано з діяльністю, яку ви тут і зараз обнулюєте, або пов'язана з новою якоюсь ідеєю, проектом, роботою та інше, та інше. Де у вашому житті хаос? Двійка мечів. Хаос не зовні, а в вашому виборі, в ваших рішеннях. Блокування почуттів. Я не хочу бачити або я не хочу знати. Вибір, який ви відкладаєте. Ви не хочете брати на себе відповідальність. Це, знаєте, боротьба розуму і серця душою. Це заморожений якийсь конфлікт, поки ви його не назовете по ім'я, хаос буде триматиме. І це внутрішня така процесія. У чому о, цей сенс в хаосі? Десятка жезлів. Ну, дивіться, сенс хаосу тут виснажити стару модель. Просто взяти занадто багато, нести чужу відповідальність на собі, тримати те, що давно вже мало впасти. І хаос показує, так більше не можна, розумієте? Те, що процеси відбуваються, і тому, можливо, ви і в обнуленнях, тому що вам потрібно щось, знаєте, відпустити і почати з нуля.
Відпустити і просто а, будь як будь. Тому що по блазню це я ніколи не думаю, тому що це дитина до вісімнадцяти років. Тобто це початок, коли ми починаємо навчатися, ми ще не знаємо, куди ми рухаємося і що нас там чекає. Де прихований порядок? Прихований у вас порядок – це відлюдник, це порядок, не прийде ззовні. Це тиша, це самотність, не втеча, а як фокус, як знайти і приділити увагу саме тому, що вам потрібно дізнатися. Чесна розмова сам, насамперед з собою. Відлюдник, відлюдник каже, відповідь уже всередині, просто ви її заглушаєте шумом. Шум, який біль навколо вас, потрібно приглушити, почути відповідь саме вашу, внутрішню. Приділяйте увагу саме внутрішнім процесам, які вам з вами говорять. Що стабілізує вашу систему? Лицар мечів, і це дуже класно. Парадоксально, знаєте, але стабільність прийде через різку якусь ясність або, можливо, навіть розбірку. Це пряме слово, це швидке якесь рішення, навіть необдумане, так, і припинення в гру, а можливо. Один чіткий крок краще, ніж тисячі сумнівів. І так, підсумуємо, ви на старті нового, ви в обнуленні, ви взагалі, так би, враження нова я. Ну, можете так собі говорити, або новий я. Хаос – це відкладання рішення, його сенс – це змусити а, саме скинути ваш тягар, і порядок у тиші, а стабільність у сміливій правді. Тому, коли блазень перестає боятися правди, світ ваш вирівнюється.